Вітаю! З вами Олександр Вельможко. Ми зараз знаходимося у Миколаєві біля найбільшого в Україні пункту незламності, пункту обігріву. Його відкрили у грудні дві тисячі двадцять другого року, майже рік тому, благодійний фонд «Буджак Реліф» з Одеської області та його міжнародний партнер, турецький благодійний міжнародний фонд Блакитного півмісяця ай бі сі. У цьому пункті можуть, можуть одночасно знаходитися кілька сотень людей. Тут є власна пекарня, тут є власний генератор, тут є запаси води, які дозволяють у автономному режимі функціонувати протягом декількох днів чи навіть тижня і більше. Люди отримують тут хліб, також хліб роздають у соціальні та громадські організації міста Миколаєва та навіть у Херсон. Люди отримують тут гарячі напої, гарячий суп. Таким чином, це повноцінний гарячий обід, який дуже важливий для людей у холодну зимову пору. Цей пункт незламності приймає як мешканців Миколаєва, так і вимушених переселенців, в тому числі і з Херсону, і з тих громад Миколаївської та Херсонської області, які були на лінії фронту або були під російською окупацією. Адже саме Миколаїв став тим містом, яке прийняло до себе дуже велику кількість переселенців із сусідніх районів. І кожного дня тут випікають більш як три тисячі хлібів, які ось так роздають людям. Зараз ми побачимо, що там відбувається всередині. Ми поспілкуємося з співробітниками, з волонтерами благодійних фондів, які ведуть цей проект, та побачимо, як взагалі тут все влаштоване.
Добрый день. А, Рабочий день у нас начинается с восьми часов утра и проходит целый день в интенси- интенсивном порядке, скажем так. С восьми утра у нас начинается выдача хлеба э, организациям, выдача хлеба э, нашим э, гражданам Николаева и переселенцам, которые э, ежедневно приходят к нам за хлебом. С утра до вечера выдается хлеб, с утра до вечера выдается чай, кофе. В обеденный перерыв мы выдаем, ну не перерыв, а скажем, в обеденное время мы выдаем суп. Э, Очень вкусный чечевичный суп. Э, Более полутора тысяч людей у нас получают э, граждан хлеба, и более полутора тысяч хлеба получают организации.
После бомбежек переехали сюда. Находимся в одном из приютов, где находятся пожилые люди и дети. Детей много.
Работа еще есть, сейчас
Благодаря данной компании мы получаем здесь хлебушек плюс питание. Очень этим благодарны. Планируем, только все поразбито. Хотим вернуться домой. Все хотят вернуться домой. Об этом все только и разговоров, когда вернуться домой, когда уйдут, чтобы освободили нашу территорию, и мы могли что-то там делать.
Э, У меня около тысячи человек, а то и больше в подчинении, которых людей, которым мы развозим. И мы все люди, те, которым дается, очень благодарны все за то, что подают какой хлеб. Люди очень благодарны, потому что в наше время тяжелое сейчас. Даже этот маленький кусочек хлеба, он как на вес золота идет.
шістнадцятого березня минулого року мене було направлено до Болграду, до Болградського району, де рішенням голови Болградської військової адміністрації мене було призначено головою координаційного штабу з гуманітарних та соціальних питань Болградського району. Можу сказати, що була надана допомога десяткам тисяч осіб у Болградському районі. Ми, я почав знайомитись з якимись фондами, з якимось волонтерськими організаціями. Дуже багато волонтерів з Болградського району об'єднали свої зусилля заради чого? Заради того, щоб забезпечити. Однією з нашої великої локації є хаб в Миколаєві. Він створений в, наприкінці двадцять другого року. Він створений як пункт незлам, своєрідний пункт незламності. Він включає в себе е, Шелтер, який може розміщувати одночасно до двохсот п'ятдесяти — трьохсот осіб. Але, кажучи чесно, взимку там збиралися і більше. Е, в шелтері люди можуть отримати гарячі обіди, е, чай, каву, гарячий хліб, який випікається в нашій пекарні, е, яка також розташована на території нашого хабу. Е, хліб всьому голова. Хліб – це дуже важливий продукт. Е, ідеї випікати хліб, ну, я б перефразував трошечки, необхідність. Гостра необхідність на той час випікати хліб і давати його людям. Е, тому ми і зробили цей проект, бо це потрібно було людям. Е, і досі потрібно. Ми наразі ми розширюємось, ми ростемо щоденно, щогодинно. Е, у нас дуже багато е, партнерів, е, яким ми надаємо допомогу е, в якості хліба. Дуже багато партнерів яких? Е, це е, різноманітні організації, які об'єднують інвалідів, е, людей там з особливими потребами, це органи соцзахисту, це багато організацій, які опікуються сиротами та багато іншого. Це перша група. Друга група – це люди, які отримують хліб щоденно у нашому шелтері. Третя група – це е, ми зараз починаємо, почали працювати вже на Херсонщині, і ми також надаємо допомогу е, і хліб в тому числі е, на Херсонську область. Щонайменше кожного дня випікається біля двох з половиною тисяч хліба. Їх не вистачає. Е, наш хліб дуже полюбляють. Він завжди гарячий, він завжди свіжий, він завжди смачний, його дуже полюбляють усі. Е, немає, не було ні разу такого, щоб хліб залишився. Хліб, хліб не залишається. Кожен день ми випікаємо свіжий, гарний, гарячий хліб. Коли ми це, цей хаб створювали, дуже важливою для нас умовою, дуже важливим для нас, перш за все, завданням була його автономність. На той час були дуже великі проблеми і з електропостачанням, і з опаленням, і з водою. Проблем, які ми вирішували щоденно, щогодинно, було, ну, неймовірна кількість. Неймовірна кількість. Ми, можна сказати, практично годинами, днями і ночами знаходились тут і вирішували ці проблеми, ці питання. Наразі наш шелтер, наш е, хаб є повністю автономний. Так, він підключений до городських мереж, звісно, але в нас є генератор великої потужності на тридцять п'ять кіловат, який може забезпечити з запасом працю е, і шелтера, і пекарні, і всього. Е, у нас є резервуари для води ємністю п'ять тонн. Е, декілька днів ми можемо забезпечити питною водою і закрити всі потреби.
Сама пекарня – це модульна пекарня. Вона сама по собі є автономною, її можна поставити де завгодно і там буде пекти хліб. Обладнана е, пічкою, яка працює на дизельному паливі. Там є резервуар для дизельного палива на одну тонну, що дозволить е, десь два-три тижні безперервно пекти хліб. Там є власний бак для води, тобто ми є повністю автономними. Ці умови нам диктував час, як ці умови нам диктували обставини, які були на той час. Чому? Ми відкрили його в листопаді. Тоді починались, ну, ми, ми всі пам'ятаємо, що тоді було, яка була ситуація і з електропостачанням, і з іншими, іншими питаннями.
Которая
Для меня очень важна эта помощь, вот, которую я здесь получаю. Вот, я очень благодарен сотрудникам этого э, комплекса, которые м, ну, всегда стараются весь коллектив, который приходит сюда, вот, всех людей обогреть добрым словом, вот, согреть добрым словом. Это очень важно в наше время. Для меня очень важно, как для пенсионера, инвалида второй группы, что я здесь прихожу, я каждый день прихожу сюда. Вот, получаю я материальную помощь в виде продуктов. Вот.
Мы получаем помощь, получаем хлеб, чай, суп, очень кофе, очень благодарны за то, что нам помогают. Мы местные, но у нас жилье разбомбило, и мы сейчас снимаем жилье.
Большая благодарность этому заведению, которое сделали для нас. Мы каждый день ходим сюда, получаем хлеб. Это большая помощь. У меня ребенок на группе. И я очень довольна. Мы зарегистрировались. И супчик дают, и хлебчик, и каву, чай. Ну, все дают. Я очень довольна этим заведением. Спасибо вам.